Свою педагогічну діяльність я розпочала з дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі шістнадцятому році закінчила Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини за фахом вчитель фізичної культури. Загальний стаж маю роботи десять років. Кваліфікаційна категорія вчитель першої категорії.
Мені здається, я щось забула.
Я Янакова Марія Станіславівна, вчитель фізичної культури закладу загальної середньої освіти номер шість міста Білгорода-Дністровського Одеської області. Моя педагогічна ідея – формування і розвиток фізичної культури особистості та вдосконалення фізичних якостей, здібностей учнів за допомогою інноваційних і здоровозбережувальних технологій. Своєю роботою намагаюсь виховувати учнів прагнення до фізичного вдосконалення, адже кожен має мрію швидко бігати, далеко стрибати, бути сильним, витривалим, демонструвати гнучкість, володіти вміннями та навичками, необхідними для життя. Готуючись до уроків фізичної культури, будую алгоритм логічного ставлення завдань уроку, щоб теперішній урок продовжував попередній та підготував до наступного. З метою досягнення високої моторної щільності уроку раціонально використовую час, відведений на кожну частину уроку. Особливу увагу приділяю емоційному настрою учнів, тактовно і вміло виправляю помилки, допущені учнями, дотримуюсь головного маркеру освітнього процесу в НУШ – дитиноцентризму. Позаурочну виховну роботу також спрямовую на активізацію рухової активності, популяризацію здорового способу життя та зміцнення здоров'я. Ковід вніс свої корективи в навчальний процес, а за ним і повномасштабна збройна агресія Р Ф проти України. Це призвело до пошуку нових рішень в дистанційній освіті. Зібрала активних, креативних колег, спільно з якими створила командний рух вчителів фізичної культури закладів загальної середньої освіти міста Білгорода-Дністровського Одеської області. Разом з ними впроваджуємо модулі НУШ.
Протягом кількох останніх років брала участь в різноманітних курсах, конференціях, семінарах, вебінарах, тому що без теоретичних відомостей немає практичного результату. Особливо в дистанційних уроках планую для учнів сюжетну лінію уроку, щоб не лише давати фізичне навантаження, а й приділяти увагу психоемоційному стану, фізичному та розумовому розвитку, викликати в учнів естетичну насолоду від роботи на уроках та вдосконалення своїх фізичних можливостей. Найефективніший метод навчання – це показ. Тому кожну вправу, гру або іншу рухову діяльність виконую разом з учнями і тим самим долучаю до ще більш активної роботи на уроці. З метою формування розвитку життєвих навичок, спрямованих на збереження життя і зміцнення здоров'я учнів на уроках фізичної культури, використовую різні форми проведення уроків. Урок вивчення нового матеріалу, урок повторення, уроки змішаного типу, підсумкові уроки, уроки ігри, змагання. Уроки я створюю за допомогою Microsoft PowerPoint. Також почала впроваджувати в роботу учнів різноманітні платформи «Розвиток дитини», Kahoot, «На урок», WordWall. Для більшої зацікавленості учнів задіюю YouTube, Facebook, Telegram, Viber, Instagram. Також своїм досвідом, методичними розробками я ділюсь на сайті Всеосвіта. Пишаюся своїми набутками та нагородами, які отримала за свою педагогічну майстерність. Бажаю благополуччя та миру нам усім!